Українські народні пісні в сучасній обробці, світові хіти, театралізовані номери та хореографічні композиції. Усе розмаїття своїх багатогранних талантів продемонстрували глядачам учасники народного фольклорного ансамблю «Любисток» під час свого звітного концерту. «Веселкова країна «Любисток» – саме з цією новою програмою шосткинські артисти виступили на сцені театрально-концертної зали «Юність» Центру естетичного виховання. Приєдналася до численних прихильників творчості «Любистку» і моя колега Світлана Ковальчук.
Напередодні концерту за лаштунками панувала розпалення пристрастей та творча метушня. Хвилювалися всі – від керівника і юних артистів до акомпаніатора. Адже підготували вони для глядачів цілком нову програму «Веселкова країна «Любисток», до якої старанно готувалися протягом року. Учасниці народного фольклорного ансамблю «Любисток» впевнені, що звітний концерт відбудеться, як завжди, на відмінно.
Мы э, все отрабатываем на двенадцать баллов. Также и хотим в этом году отработать свой отчетный концерт. Мы очень упорно готовились к этому концерту и думаем, что все пройдет на ура.
У нас коллектив очень хороший, у нас всех друг друга постоянно поддерживают. Э, У нас веселый коллектив, мы ездим ве- по всем, э, го- по многим городам и